Зовсім не лютий лютий. В Укргідрометцентрі розповіли, якою буде погода в останній місяць зими. За інформацією синоптиків, цьогорічний лютий буде теплішим, ніж зазвичай. Середня місячна температура повітря передбачається від 3 морозу до 2 тепла, і це на 1,5-2 градуси вище за норму. Щодо опадів, то їх в останній місяць зими випаде менше норми. Сьогодні ж в Україні весняна погода, тепло і сухо буде ще кілька днів. Лише в західних областях 29 січня синоптики прогнозують місцями невеликий дощ. Уночі в Карпатах із мокрим снігом та рвучким вітром. Температура повітря в східних областях та в Карпатах уночі від 3 тепла до 3 морозу, вдень 2-8 тепла, на решті території вночі від 0 до 6 тепла, а вдень до плюс 10. На заході та півдні країни завтра та післязавтра синоптики прогнозують аж до 15 вище нуля.
Найближчими днями в нас погода сильно змінюватися не буде. Трошечки в нас єдине, що буде, звичайно, підвищуватися температура, адже продовжується в нас перенесення більш теплого повітря з південних широт, і, відповідно, цей південний вітер приносить нам підвищення температурного фону. У нас переважатиме погода без опадів найближчі кілька діб. Єдине, що в середу малоактивний атмосферний фронт у деяких західних, Житомирській та Вінницькій областях може спричинити місцями невеликий дощ, в Карпатах подекуди з мокрим снігом.